У якій живеш країні?
В незалежній Україні.
Який герб в твоїй державі?
Тризуб золотий у славі.
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина.
На батьківщині.
Як здобута її воля?
В боях лютих серед поля.
Хто боровся за Вкраїну?
З народу важку годину.
Чи ти любиш Україну?
Люблю її до згину.
Люблю її до згину.
У що віриш, дитя миле?
Бога й велич Україні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще не браття українці усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує вітреця у своїй сторонці. Тіло ми положим за нашу свободу. Ми покажем, що ми браття козацького роду. Тіло ми положим за нашу свободу. Ми покажем, що ми браття козацького роду.